Раз, два, три. Перевірка зв'язку. Я зібралася їхати в Мюнхен, а сіла в поїзд. І мені друзі кажуть, що вони будуть робити пропозицію подружці моїй, ну її хлопець.
Ну що ж, вона сказала так, значить, час збиратися на весілля. Тепер повертаємося до подорожі.
Так приблизно виглядає всередині Hauptbahnhof. Оце це ремонт ведеться. Німці роблять ремонти дуже довго, якщо що. Першим ділом нам треба оприділитися, де ми є, і з'ясувати, куди я хочу йти. А потім вже йти. У мене на все про все всього 3-4 години. Тому це експрес-тур.
Попри те, що різдвяні свята вже закінчилися, тут все одно можна випити глінтвейн і з'їсти щось смачненьке. До речі, пиво в Баварії п'ють навіть діти, хоча й безалкогольне, але все одно цікавий факт. І перша наша точка – це Карлові ворота, які побудували в 13-14 століттях, і до 18 століття вони називалися Нойхауськими.
Зараз я йду на одну з найпопулярніших площ у Мюнхені, це Марієнплац. Там завжди роблять фоточки туристи.
Але не доходячи до самої площі, ми різко повертаємо наліво і прямуємо до цієї споруди.
Ось цій церкві, що зараз заді мене, є слід дьявола на підлозі. Там є своя легенда. Йдемо подивимося.
Під час будівництва собору Фрауенкірхе, в який я прийшла у 15 столітті, архітектору нібито бракувало грошей. І тоді з'явився дьявол. Запропонував угоду, що він допоможе збудувати великий храм, але з одним нюансом, щоб там не було вікон, а отже без світла, бо темрява личить пеклу, щось в такому дусі. А в обмін дьявол забере собі душу будівничого. Архітектор погодився, але перехитрив чорта. Він розташував колони так майстерно, що якщо стати в певному місці при вході, вікон справді не видно. Дьявол зайшов всередину, оглянув храм і переконався, що світла немає. І задоволений грюкнув ногою по підлозі, залишивши слід, схожий на людську ступню. Саме цей відбиток сьогодні можна побачити на підлозі собору, темний, чіткий, ніби випалений. Навіть зараз, якщо стати точно в тому місці, де нібито стояв дьявол, вікон майже не видно. Оптична ілюзія працює й досі.
Чесно, я думала, що там щось буде таке вау. Ну, прикольно.
І ще всередині собору і на фасаді є страшнуваті декорації. Ось такі. А до речі, в Мюнхені відсутні хмарочоси, тому що в місті заборонено будувати будинки вище 99 метрів.
От і все, ми на місці, це Марієнплац.
Ось ця будівля – це нова ратуша, хоч вона здається готично-середньовічною, її збудували в період 19-20 століття. На вежі розташований механічний годинник з 32 фігурками у повний зріст та 43 дзвонами, які у певні години відтворюють сцени з історії міста, а саме весілля герцога та традиційний танець пивоварів. Заходимо у внутрішній дворик, а вже звідти можна піднятися на оглядовий майданчик на вежу заввишки 85 метрів. А з неї відкривається краєвид на Мюнхен і навіть можна побачити Альпи в ясну погоду. Та цього разу мені не пощастило, там було зачинено, я приїхала саме на щедрий вечір, а в святкові дні майже все зачинено. Ось ще одна дивна декорація.
Це що, труть, напевно? На щастя, теж потерти мені, чи що? Та ні, що. Чи може? Загадати бажання і потерти? Це не виховано груди терти. Ось ці фігурки, що я казала, вони почали грати, я зараз пропущу. А я пішла їсти. Зараз <laughs> я хотіла це побачити. Капець, обідно. Я не можу зрозуміти, чи це те, чи це не то. Ну це ніби не то. А тут просто якийсь кіпіш, якийсь виступ, концерт. Я що, просто так бігла?
Так, фігурки не танцюють, тут лише якийсь концерт. Чесно, обідно. Сподівалася побачити.
Я не розумію, як ось сюди люди попали, бо я коли заходила, там було закрито. Як вони туди попали? А? Пішла я, значить, до якогось пам'ятника. Ось о. І що далі? Я не знаю, що далі. Кудись треба далі йти. Ось він такий красивий. Та вибачаюся, але що тут забуло дерево? І чи довго воно тут стоїть, мені цікаво.
Я прямую до парламенту Максиміліанум.
Була права. Тут ведеться ремонт і заходити не можна. Не можна.
Тому дивимося лише ось так. Продовжуємо маршрут, обходимо парламент з лівої сторони, повертаємо на стежку до річки і йдемо до наступної точки. Це Ангел миру. На вершині колони стоїть статуя грецької богині перемоги Нікі.
Точка, щоб подивитися місто чуть-чуть згори. Взагалі-то в Мюнхені на кладовищі знаходиться могила Степана Бандери. Але від цієї точки, що я зараз знаходжуся, від цього Ангела Мира, мені їхати годину туди.
І годину назад. Я не встигну. Тому я вам порекомендую їхати в Мюнхен на 2 дні і встигнути ще піти обов'язково туди.
І ще один цікавий факт: саме тут зародився бренд BMW. Компанію заснували в Мюнхені, і її штаб-квартира досі розташована саме в цьому місті. Будівля головного офісу виглядає як гігантський автомобільний двигун. І я ще знайшла класне місце, де можна спуститися до річки.
Красиво, правда? О, от туди я йшла, от туди. Тепер йдемо назад. Чи йдемо навколо? Тут ще стежечка отак от в сторону, от туди веде. Трошки небезпечно. О.
Ще одна страшна картинка. А ще саме в Мюнхені Гітлер розпочав свою політичну кар'єру.
Oh my God, що це я таке бачу? Величезні печеньки. Обідно, бо це муляж, а я думала, це справжній. Я хотіла його собі купити. Виступили і вже забирають сцену зразу.
Я вже їду додому, а ось вам ще підбірка цікавих місць у Мюнхені. Зберігайте, рекомендую вам їхати не на 4 години, а на більше. Також можете написати у коментарях свою улюблену локацію у Мюнхені.